Вітаю! Знадобилось мені зробити плату з дуже вузькими дорожками 0,25 мм. Відстань між ними місцями по 0,2 мм. Звичайний метод переносу тонера за допомогою праски з такою задачею справиться, але не завжди. Є ризик поєднання, розмазування таких вузьких дорожок чи непереносу. Тож вирішив спробувати холодний метод переносу тонера. Спочатку плату треба підготувати, зачистити мідний шар наждачним папером для підвищення адгезії тонера, потім промити та висушити плату. На папері з крейдовим шаром роздрукувати розводку плати. Я використовую папір з журналу. Тепер знадобиться розчинник. Хтось використовує 647, 648 чи подібні розчинники, я користуюся етилацетатом. Він не такий смердючий, як інші розчинники. Хто хоч раз в житті чув запах косметичного засобу для зняття лаку, той знає, як пахне етилацетат. Прикладаю папір до плати та наношу розчинник. Розчинник помістив в таку ємність для більш зручного нанесення. Тепер плату поміщаю в воду, щоб розм'як папір. Пробую видалити папір. Залишки паперу змивав за допомогою старої м'якої зубної щітки. Начебто непогано вийшло. Тепер плату можна травити в розчині, який вам більше подобається. Я вже років 10 використовую тільки перекись водню. Рецепт простий: 10 частин перекису водню, 2 частини лимонної кислоти і 1 частина кухонної сілі. Все змішується та розчин готовий. Що стосується до цього способу переносу тонера, то, як на мене, він дуже вередливий і прискіпливий до типу бумаги. У мене вийшло лише з разу п'ятого перенести тонер. Платка протравилася, тепер треба залудити та просверлити отвори. Плата готова, перетравів начебто нема, але на таких вузьких дорожках треба слідкувати дуже уважно за процесом травління. Такий спосіб перенесення тонера має місце бути, але для себе я залишаю вибір за технологією ЛУТ, тобто з праскою. А який спосіб виготовлення печатних плат використовуєте ви?